Влада не бореться з корупцією, вона шукає для корупціонерів лазівки. НАБУ добралася до Міндіча. Владі дуже не хочеться, щоб військові йшли в політику. Поки що Збройні сили користуються найвищою довірою в українському соціумі. Вони не можуть нічого зробити, аби прикопати, зарити довіру до Збройних сил. Вітаю, друзі! Моральна сила Збройних сил в тому, що їм довіряє народ, і вони не обманюють свій народ, вони його захищають жертовно, жертвуючи кров. Але для чиновників моральний рейтинг і високий рейтинг довіри до Збройних сил – це можливість відмазати себе грішного від і кримінальної відповідальності, і ще, не дай Бог, і закласти перспективу для здобуття чергової посади. Отже, про що ми говоримо? Верховна Рада продавлює законопроект тринадцять сто сімдесят вісім. І ми говоримо про те, що цей законопроект, він, ну, закон як закон. На перший погляд, ніби нічого особливого, але якщо добре покоперсатися в ньому, то це не просто закон, а це юридична шпарина для корупціонерів, які хочуть уникнути відповідальності, заховавшись за шевроном Збройних сил України. Ми пам'ятаємо АТО, ми пам'ятаємо, як люстровані прокурори перлися у зону АТО, сиділи в Краматорську, в Краматорську готелі були битком набиті цими прокурорськими, які там пару місяців бухали, отримали статус учасника бойових дій і, відповідно, повертались на свої прокурорські посади вже відмиті. Так от, цей закон хоче поставити на конвеєр відмивання корупціонерів. Отже, схема проста. Якщо підозрюваний мобілізується, суд зупиняється. Процес ставиться на паузу, поки цей воїн в лапках воює. І неважливо, хабар він взяв на сто тисяч чи прокручував мільйонні схеми, розгляд справи заморожується.
А тепер реальні історії без прикрас. Наталія Максименко, колишня заступниця прокурора, її підозрюють у хабарі, застава вісім мільйонів гривень. І що ви думаєте? Після внесення застави раптом мобілізація. Не в окопи, звичайно, в паперовий тил. Але її мобілізацію згодом скасували. Тож тепер їй світить до дванадцяти років тюрми, якщо провину доведуть. Але якщо закон тринадцять сто сімдесят вісім вступить в силу, вона не просто знову може мобілізуватися, а й поховати всю цю справу. З С У, тобто служба в З С У як індульгенція. Лишилося тільки головнокомандувачу ще папську мантію вдягнути і виписувати ці індульгенції. Ще один приклад. Любомир Зав'ялець, колишній голова Хмельницької медико-соціальної експертної комісії, ну, Хмельниччина ж відома крупою більше, ніж Зав'яльцем, реально засуджений за корупцію, сидів, але недовго, бо мобілізувався і вийшов із в'язниці. До завершення терміну лишалось рік і чотири місяці. Тепер адміністративний нагляд, не тюрма, не спецпоселення, а служба. І, звичайно, вишенька на торті, великий подразник Роман Насіров. Пам'ятаєте цього діяча з податковою історією? Його теж хотіли влаштувати в тиловий підрозділ З С У. Українське суспільство підняло такий галас, що знову довелося його виймати, так би мовити, з Збройних сил і пакувати, здається, все, все ж таки під домашній арешт, а не арешт, а не слідчий ізолятор. Тобто виходить, що влада не бореться з корупцією, вона шукає для корупціонерів лазівки. Ну от в часи Порошенка все-таки прокурорські знайшли собі лазівку, вони сиділи в Краматорську і здобували посвідчення учасника У Б Д, учасника бойових дій. Ну і що в нас? НАБУ, САП, ВАКС. На них плюють, їх знецінюють, їх пов'язують по руках і ногах. Але мушу вам сказати, що все-таки НАБУ добралася до Міндіча, такого партнера Зеленського дуже давнього, але не самого Міндіча, а Руслана, по-моєму, Міндіча, а Леоніда Міндіча, родича Міндіча, який пов'язаний із оборудкою шістсот п'ятдесят мільйонів на, по-моєму, Харківобленерго. Тому ми то дорікаємо і САП, і НАБУ, і, але навіть коли їх в'яжуть по руках і ногах, вони все-таки щось та роблять. Отже, Якщо є щось цинічніше, ніж робити із абсолютно героїчної армії відстійник для злодюжок, хабарників і тому подібне, ну чекайте, ну, ну це ж за добре ім'я Збройних сил покладено тисячі життів. І коли влада раптом хоче спекульнуть великою довірою до Збройних сил, а тут уже наштовхується думка про інше. Владі дуже не хочеться, щоб військові йшли в політику, бо їх репутаційний капітал перевищує репутаційний капітал будь-якого чиновника, особливо діючого. Тому мені здається, що це бажання не з одного боку притопить довіру до Збройних сил, а з іншого, ну, аби призупинити абсолютно переможний похід в політику військових. Тому вище згаданий закон тринадцять сто сімдесят вісім не про справедливість, це могила для довіри, це спроба обляпати репутацію Збройних сил, виставити їх як, ну, шобло злодюг і хабарників. Так, в Збройних силах не все легко, але поки що Збройні сили користуються найвищою довірою в українському соціумі. Тому для політиків з оточення Зеленського це велике потрясіння. Вони не можуть нічого зробити, аби прикопати, зарити довіру до Збройних сил і знищити репутацію Збройних сил. Бо коли справжні захисники гинуть на фронті, а за спинами сидять ті, хто раніше обкрадав армію, бюджети, громади, а тепер вибрались на фронт через мобілізаційний папірець, чи відбілилися через мобілізаційний папірець, ну це підлість, це просто підлість. І в мене таке враження, що це просто політтехнологічна оборудка, аби все-таки принизити це моральне лідерство Збройних сил. Якщо закон тринадцять сто сімдесят вісім буде прийнято, це стане офіційною державною політикою. Збройні сили – відстійник для уникнення відповідальності. Ну, так можна назвати. Українці не для того терплять податки, нестачу бюджету і втрати на фронті, аби з'явився новий Зав'ялець, Максименко, Насіров, бігав з автоматом у наметі на Житомирщині, при цьому зупиняв свій суд.
І так, закон пропонують прийняти тимчасово на період воєнного стану. Але ми ж знаємо, що в Україні немає нічого довшого за тимчасове, як євробляхи, як добровільна вакцинація, як тимчасовий курс долара по тридцять вісім. І головне, це не закон про порятунок фронту, це закон про порятунок своїх, порятунок тих, хто вже обібрав країну і тепер хоче загорнутися в піксель. Це не патріотизм, це зрада. Зрада і Збройних сил, і правосуддя, і суспільства. Дякую, друзі, за підтримку і за увагу. Поставте вподобайки, поділіться цим відео, аби люди знали правду про нечесні наміри тих, хто сидить у владі і хоче забетонуватися в ній ще років на десять, п'ятнадцять, двадцять. Вони вже всіх стомили.